Друзі, пропоную до вашої уваги дійсно крутий гольф. Дволітровий турбодизель в ідеальному стані, без жодних проблем, з підтвердженим пробігом. Пробіг підтверджений всіма можливими способами. Це і сервісна історія, і CarVerical, також техогляди, які автомобіль проходив. Дуже гарна комплектація лаунж. Включає в себе панорамний дах, датчики світла, дощу, парктроніки передні, задні, омивачі фар, складні дзеркала, потужну мультимедійну систему, яка підтримує CarPlay та Android Auto, та багато чого іншого. Автомобіль в шикарному стані, немає жодних зауважень, ні технічно, ні косметично.